Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Пошук стабілізатора – це діло серйозне. Тому сьогодні розглянемо модель невеликої потужності Electro сто ALTA шістсот ват, яка підійде для захисту від перенапруги звичайних домашніх приладів. Для чого підійде? Як користуватися? Розберемось прямо зараз. Але перед початком попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми погнали далі.
Стабілізатор напруги Electro сто ALTA – це не надто потужний варіант, але надійний. Він призначений для зберігання стабільної напруги в електромережі звичайного будинку чи квартири. Його технічні особливості роблять його відмінним вибором для захисту побутових приладів від перепадів напруги. Це малопотужна модель, вона передбачає підключення приладів, які споживають до шістсот ват. Але приємним бонусом стала наявність двох розеток, що дозволяє під'єднувати відразу два прилади. Це можуть бути Wi-Fi роутери, котли опалення, телевізори, малопотужні ноутбуки та інше.
Важливо зазначити, що ця модель боїться морозів, тому її варто використовувати лише в приміщеннях, де є плюсова температура.
Electro сто ALTA становить собою невеличку коробку з двома розетками на корпусі, перемикачем та екраном, який демонструє вхідну та вихідну напругу. В експлуатації абсолютно невимогливий, простий та зрозумілий. Він має ніжки, тому його можна встановлювати на будь-якій поверхні, на поличці чи на інших меблях, або ж за бажанням підвісити на стіну. Кабель середньої довжини півтора метри.
Цього вистачить з головою, аби підключити сюди два різні пристрої. Важить пристрій всього два з половиною кілограми.
Пройдемось детально по можливостях та характеристикам. Однією з важливих характеристик є широкий діапазон вхідних напруг від ста двадцяти до двохсот дев'яноста вольт. Оптимальний діапазон стабілізації від ста сорока до двохсот вісімдесяти п'яти вольт. Також забезпечує надійну роботу стабілізатора в умовах різноманітних перепадів напруги. Модель оснащена мідним силовим трансформатором, що забезпечує ефективну роботу пристрою і високу надійність. Єдина вихідна напруга стабілізатора двісті тридцять вольт, враховуючи актуальні вимоги до електроживлення побутових приладів. Синусоїдальна форма вихідної напруги забезпечує сумісність з різноманітними пристроями і унеможливлює появу перешкод у роботі електроніки.
Ця модель має високу точність вимірювання вихідної та вхідної напруги. Точність до одного відсотка.
Це забезпечує точне контролювання напруги і виявлення будь-яких змін в електросистемі. Цей прилад має дев'ятиступневу систему стабілізації, яка забезпечує мінімальну похибку вихідної напруги всього шість відсотків.
Тому забезпечує максимально стабільну роботу навіть для тих приладів, які максимально чутливі до перепаду напруги.
Сам стабілізатор вирізняється низькою власною споживаною потужністю всього три ват-години, що дозволяє економити електроенергію і знижувати витрати. Оскільки стабілізатор має дві розетки для підключення малопотужних приладів, його можна використовувати для одночасного живлення двох електроприладів. Про це вже згадувалось раніше, але це особливість даної моделі і одна з переваг.
Загалом стабілізатор напруги Electro сто ALTA шістсот Є надійним та дійсно простим пристроєм у використанні, який забезпечує живлення побутових приладів. Звісно, це економ-варіант для одного чи двох пристроїв. Але якщо вам більше не потрібно, тоді він вас влаштовує. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео. Не забувайте, друзі, переглядати опис до цього відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і ви були на каналі Огляд U A.